Життя та здоров'я дітей – це найважливіше, адже вони є нашим майбутнім. Зважаючи на це, дияконічний відділ Закарпатської реформатської церкви передав чергову партію гуманітарної допомоги у вигляді майже трьох тонн продуктів для Закарпатської обласної дитячої лікарні у Мукачеві. Організація вже неодноразово надавала допомогу медзакладу. Завдяки цьому вдалося покращити якість забезпечення потреб пацієнтів лікарні. Керівник дияконічного відділу Бейла Надь наголосив, що завдяки угорській підтримці закладу вже було передано чимало медичних засобів, за що у першу чергу потрібно дякувати Всевишньому.
Hálát kell adnunk a jó Istennek, hogy elértük ezt a mai napot. És számomra ez egy nagy ajándék Istentől, hogy nap mint nap nagyon szívén viseli a gyermekeknek a gondjait, problémáit, és mi pedig mindig igyekszünk segítségére sietni a Kárpátaljai Református Egyház diakoni osztálya, hogy mai napon is több mint három tonna élelmet tudunk juttatni a gyermekeknek a megsegítésére, vagyis a kórház működésére.
Ми вдячні Богу за те, що цей день теж настав. Я вважаю, що це великий дарунок від Бога, що ми фактично кожен день можемо допомагати як лікарням та закладам, так і нужденним у прифронтових регіонах. Сьогодні ми мали змогу надати підтримку Мукачівській дитячій лікарні, яка є обласною. Ми постійно підтримуємо зв'язок з директором закладу. Вона дуже сумлінно піклується про потреби діток, а ми намагаємося її підтримати.
Én gondolom, hogy ez is egy ajándék újra, ugye, hogy tudunk segíteni, és ezen dolgozunk, hogy évről évre, napról napra minél több segítséget tudunk nyújtani mindazoknak az intézményeknek, mindazoknak a bajba jutott embereknek, akiknek szüksége van a segítségre.
Зараз ми передали більше трьох тонн продуктів харчування для Мукачівського закладу. Я повторюся, це дарунок від Бога. І ми намагаємося постійно, день у день підтримувати всі заклади та кожну людину, яка потребує підтримки. Від початку війни в Україні роботі дияконічного відділу Закарпатської реформатської церкви допомагає чимала кількість волонтерів. Їх допомога буває як матеріальна, так і фізична у вигляді доставки гуманітарної допомоги до адресатів. Завдяки цій добре організованій роботі нещодавно було доставлено меблі для Тячівського реформатського ліцею.
A mai napon is a Técsői Református Líceumunknak egy nagyobb segítséget újra tudunk küldeni, mivel hogy gyermekek megfelelő szinten, megfelelő bútorzat legyen az iskolában, és megfelelő padok legyenek az iskolában.
Сьогодні ми також відправили шкільне обладнання та меблі для Тячівського реформатського ліцею, адже заклад ще не має всього необхідного обладнання. Збільшилася кількість навчальних закладів Закарпатської реформатської церкви.
Hogy ez a mai napon is nagyobb mennyiségű iskolapadokat és székeket fogunk tudni küldeni, hogy a gyermekeink megfelelő szinten tudjanak tanulni.
Тячівський став вже четвертим нашим реформатським ліцеєм. Тому ми зобов'язані подбати про те, щоб діти мали відповідні умови для навчання. Гуманітарна акція Закарпатської реформатської церкви продовжується, адже тут прагнуть і надалі долучитися до підтримки дитячої лікарні та закарпатських навчальних закладів.